А далі до новин спорту. Чернівецький каратист Гела Кірія повернувся із молодіжного чемпіонату Європи не з порожніми руками. У непростій боротьбі спортсмену вдалося отримати срібну медаль. Про свої сутички, підготовку та враження від змагань каратист розповів знімальній групі ТВА. Буковинські каратисти продовжують тримати високу планку на всеукраїнській та міжнародній арені. Нещодавно спортсмени повернулись з Тбілісі, де відбувся молодіжний чемпіонат Європи. Так чернівчанину Гелі Кірії вдалося вибороти срібну медаль.
Я виграв минулий чемпіонат Європи.
Хлопець зауважує, задля нагороди йому довелось подолати непростий шлях.
Їдуть такі самі спортсмени та має дві. Саме в Україні був дуже важкий етап відбору. Це спочатку треба було перемогти чемпіонат України, в якому приймало участь багато спортсменів із різних регіонів нашої країни. Особисто в моїй категорії була неймовірно велика конкуренція. Після чемпіонату України був турнір в Італії, молодіжна прем'єр-ліга. І в полуфіналі там я зустрівся якраз з спортсменом з України. І цей бій вирішував, хто з нас поїде на цей чемпіонат Європи.
Далі на спортсмена чекала інтенсивна і водночас складна підготовка.
Готувався задовго до змагань, так як я знав про ці змагання ще за рік до них. Під час підготовки, получається, у нас було по два тренування на день. Уже ближче до самих змагань ми збавили тренування, щоб більше організм міг відпочити перед змаганнями та без втоми вийти і виступити на цьому турнірі.
Каратист провів чотири важких поєдинка, три з яких йому вдалося виграти. Однак у фіналі він поступився спортсмену з Боснії та Герцеговини. Тренер Геле Олександр Буряк розповідає, ніколи не можна недооцінювати суперника, адже на старт такого рівня приїжджають найкращі.
За хвилин десять ми могли його розігнати йому руку через канат. Це Всі поєдинки були важкі. Кожен із спортсменів, як віце-чемпіон Гела Кірія, так і його опоненти могли проходити кожен поєдинок. Але в нас це виходило краще. В півфінальному поєдинку, скажімо так, навіть той один відсоток, який, я кажу, є в кожного спортсмена, цей один відсоток везіння, він відпрацював на нас. І ми цей один відсоток витратили в півфінальному поєдинку. І вже в фіналі не можна було надіятися на це і відпрацьовувати.
Батько спортсмена Гела Кірія каже, срібна медаль сина викликала емоції, які неможливо описати.
Чемпіона Європи цьогоріч. Сказати незадоволений – неправда. Так, задоволений. Звичайно, очікування були трошки інші, плани були трошки інші, але маємо те, що маємо, сталося так, як сталося. Це теж дуже непоганий результат. Він другий рік поспіль заходить в фінальну частину чемпіонату Європи. Це вибухові емоції, це неможливо передати словом, це треба відчути.
Досягти такого результату допомогла і підтримка рідних та друзів, каже каратист.
Була надзвичайно велика підтримка з сторони батьків, з сторони тренерів. Так само друзі мене підтримували, вони готувалися на цей турнір разом зі мною. За цю медаль я також хочу подякувати своєму попередньому тренеру, який, можна сказати, зробив мене. Я дуже вдячний йому. Так склалось, що зараз я тренуюсь в іншого тренера, та я вдячний обом з ним.
За плечима спортсмена вже є титул чемпіона Європи. А в світовому рейтингу карате хлопець піднявся на першу сходинку у своїй віковій категорії. Однак часу на відпочинок немає, адже наступний старт вже не за горами.
Я виграв минулий чемпіонат Європи з карате. Їдуть такі самі спортсмени та мають дві бронзові медалі на цьому турнірі та два рази я став.
Зараз каратист активно готується до юнацької прем'єр-ліги, яка відбудеться вже наприкінці лютого у сонячній Фуджейрі. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, теми дня ТВА.